Надпотужна, важка артилерія українського гумору. Народний театр пісні «Лісапетний батальйон» та особисто маманя комбат Наталя Іванівна Фаліон.
А це мій син.
Добрий вечір.
Ви знаєте, дивлюсь на нього весь у маму. Ну, весь у маму, як я його люблю. Я люблю з кожним роком його все більше і більше. Бо всі останні пісні, і той наш весь альбом військово-патріотичний, і жартівливі пісні за останні якихось 5 років, все пише вже він. А я просто співаю.
Щиро дякую. Дякую.
Лірика, патріотика, байки, казки. До речі, восени вийде його книжка «Пригоди метелика Мутлика». Казки, які він читав і написав своїм діточкам, я почула і кажу: сину, я хочу, щоб кожна бабуся своєму внукові чи внучці прочитала твою казочку. Він мене послухав, і книжка вже виходить з друку і скоро буде в продажі. Він мені наробив четверо внуків.
Оце я більше люблю, чим пісні писати.
Четверо внуків. Хоче ще п'яте. Я кажу: Боже, сину, бійся Бога, ні, не та пора.
Наталя Іванівна, ну як Бог дасть.
Сину, Бог дає дощ, але розумні люди вдягаються в плащі. Мама погано не порадить. Добре подумай.
Наталя Іванівна Фаліон говорить про плащі, а сама багатодітна мати. Просто в її молодості тих плащів, напевне, не виробляли в Радянському Союзі. А, ну що, шановні добродії, добрий вечір ще раз. Щиро дякую. Файна мама! Мені від діда досталось. Зараз я дуже коротесенько хочу познайомити вас із абсолютно новою сторінкою у творчості гурту «Лісапетний батальйон». Адже окрім пісень, які ви всі любите, знаєте, окрім пісень жартівливих про простих людей, про село, ми також почали писати, звичайно, з початком війни почали писати патріотичні пісні. Багато хто з вас, напевне, чув ці наші пісні. Ну і взагалі ексклюзив, почали писати байки. Знаєте українських байкарів? Не напрягайтесь, будете знати, СЕРГІЙ ФАЛІОН.
Мені Наталія Іванівна виділила там буквально декілька хвилин, щоб я вам одну баєчку розповів, щоб познайомив вас із цією новою сторінкою, тому що давно вона тут не була, давно не спілкувалася із таким чудовим глядачем, і тому одну баєчку я вам зараз подарую. А хто бажає послухати решту байок, їх багатенько вийшло. Наталія Іванівна це все записала, і на Ютубі можна послухати ці байки у виконанні Наталі Фаліон. А поки що я вам зачитаю одну байку. Звичайно, вони всі, ну і ця байка також про сьогодення, про сучасні події, сучасних персонажів. Ви все зрозумієте. Називається байка «Шакал і барани». Да, це про них. Дякую. Заліз шакал до баранів в кошару, зібрав навколо себе всю отару і від брехні аж чорним язиком себе проголосив їх вожаком. Сказав, що він їх брат по крові, пообіцяв їм волю у Тамбові. І взагалі, давно вже карта бита, пора все брати у свої копита, бо в них попереду велика перемога. Тому що в них тверді лоби і роги, він має дуже грандіозні плани, щоб світом керували лиш барани. Окрім шалених почестей і слави, пообіцяв їм соковиті українські трави, в еліту перетвориться біднота і майже кожному нові ворота. Щоб цілий світ покрився бур'янами, потрібно всіх зробити баранами. А як зробити, він чудово знає. Потрібно знищити маленьку вовчу зграю. Про нас будуть писати мемуари, легка прогулянка для нашої отари. Бо наша армія настільки величезна, що всі вовки за півгодини щезнуть. А решта звірів хай сидять тихіше. Ми їх захопимо трішечки пізніше. Повірили барани тому бісу і, блеючи, попхалися до лісу. А в лісі темному на них чекала кара. Коли вовка побачила отара, то вмить розбіглась голосна тусовка. Шакал зостався сам на сам із вовком. Вже зовсім не герой і не оратор, наляканий плішивий імператор тремтів від страху і просив пощади. А вовк йому лише одне порадив: якщо з баранами ти хочеш мати справу, забудь тоді про почесті і славу. Коли шакал себе рахує генералом, він так і здохне боягузливим шакалом.